На телеканалі TV7+. Нова інформаційна година розпочинається просто зараз. З вами в студії Богдан Шемчук. Я вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І, власне, впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про те, що Росія завершила підготовку до теракту на ЗАЕС, власне, і які наслідки можуть бути. Про це детальніше будемо спілкуватись із Станіславом Ігнатьєвим. Це голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, засновник Харківського енергетичного кластеру. Пане Станіславе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Власне, я також хочу нагадати глядачам, бо вони доєднувалися до наших соцмереж, обов'язково доєднуйтесь до нашої Facebook-спільноти та YouTube-каналу, тому що саме зараз там також тривають прямі трансляції. Власне, в коментарях ви можете ставити свої запитання, які ми будемо озвучувати в рамках прямого етеру. То, що відомо станом на зараз, це те, що терористична Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Про це в інтерв'ю британському виданню The New Statesman заявив начальник ГУР Кирило Буданов. За його словами, ядерні реактори без охолодження можуть розплавитись за період від 10 годин до 14 днів. Зауважимо про те, що до аварії на ЗАЕС також може і призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання до станції. Також він нагадав про мінування російськими військовими ставка охолоджувача ЗАЕС і також повідомив про розміщення окупантами начиненої вибухівкою техніки біля 4 із 6 енергоблоків станції. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз. На цьому наголосив Кирило Буданов і зазначив про те, що план теракту повністю розроблений і, власне, лише залишається віддати наказ щодо його вчинення. Власне, пане Станіславе, якщо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС, то ми бачимо про те, що вона станом на зараз є напруженою. Ми пам'ятаємо про теракт на Каховському водосховищі, підрив Каховської ГЕС, яке що також могло, в свою чергу, спричинити і фатальні наслідки на Запорізькій атомній електростанції, але бачимо, що наразі ситуація там в нормі. Власне, давайте поспілкуємось трішки про наслідки, які можуть бути в разі того, якщо ми побачимо підрив ставка охолоджувача на Запорізькій атомній електростанції.
В першу чергу це ймовірний підрив греблі ставку. Я нагадаю, що гребля має земляний вал, який укріплений бетонними плитами, і він є на висоті 16 метрів від рівня на сьогодні Дніпра. Тому підрив дамби призведе до спуску води зі ставка охолоджувача. Наразі ставок є ізольованим. Зі ставка близько 30 сантиметрів за рівнем зменшилося, опустилося дзеркало, тобто рівень. І зараз він підживлюється від каналу Запорізької теплоелектростанції, теплової станції. Крім того, є дві свердловини з резервним джерелом живлення водопостачання, які внаслідок теракту, якщо окупант задіє ці свердловини, їх можна в певний час використовувати для того, щоб здійснювати охолодження реакторів. Нагадаю, що всі 6 реакторів атомної електростанції Запорізької знаходяться в режимі холодної роботи, тобто вони не випаровують великий об'єм води для того, щоб проводити в роботу турбіни машинних залів. Але все одно для охолодження палива необхідний великий об'єм води, який зараз закачується зі ставка. Якщо ж відбудеться неподача води на системи охолодження реактора, то ви правильно зазначили, реактори можуть розплавитись за короткий період до 10 годин, або якщо буде вода подаватись частково, то це можна розтягнути до 2 тижнів. Яка тут важлива проблема, що та вода, яка буде знаходитись в реакторі, вона буде піддаватися під температуру реакції і розкладеться на водень і на кисень. Кисень, ясна річ, буде випаровуватись, а ось водень є велика проблема, оскільки це летючий газ і дуже вибухонебезпечний, і якраз при нагріванні реакторів здійсниться вибух саме водню. І науковці вже розрахували, що того об'єму водню, який підтверджений вибухом, призведе до руйнування всіх технічних засобів захисту реактора. І тоді в атмосферне повітря вилетять важкі ізотопи і легкі сполуки. І от важкі ізотопи можуть розповсюджуватись в залежності від сили вибуху і в залежності від скільки реакторів від цього постраждає, від 20 до 30 кілометрів в радіусі. Тобто ми розуміємо, що в діаметрі 60 кілометрів це буде нова зона відчуження, яка буде заражена важкими ізотопами, іншими радіоактивними речовинами, і це буде територія непридатна для життя. Крім того, ми розуміємо, що ці ізотопи потраплять безпосередньо в течію річки Дніпра і будуть винесені в Чорне море. І це буде вже другий екоцид проти екосистеми Чорного моря, і це призведе до забруднення безпосередньо басейну Чорного моря вже радіоактивними сполуками, що призведе до того, що там ані рекреація, ані рибальство буде неможливо. Крім того, ми розуміємо, що ці речовини потраплять і в ґрунти, і навколишні території, а летючі сполуки можуть переноситись на відстань до тисячі кілометрів. Це все залежить від стану атмосферного повітря, від швидкості вітру, від напрямку вітру, від кількості вологи. Чим більше буде вологи в атмосфері, тим менше, на меншу відстань перенесуться ці летючі речовини, але вони забруднять як поверхневі води, так і верхні шари після опадів, верхні шари ґрунтових вод і верхні шари ґрунту, що Піде такий ризик для використання ґрунтів для вирощування сільськогосподарської продукції, а води для вживання її у побутовому секторі, тобто для питного водопостачання. І це буде велика екологічна і соціальна проблема на території України. Я б навіть сказав, це буде теракт, який призведе до трагедії. Щодо періоду, за яким може здійснитись підрив, з моєї експертної точки зору, окупантам, хоча тут в їх діях логіку важко прослідкувати, але окупантам немає резону в найближчі дні здійснювати цей теракт, оскільки зараз на територію України буде заходити потужний циклон з Атлантичного океану і відбудеться західний переніс атмосферного повітря, тобто результати вибуху відчують не лише Запорізька, частково Дніпропетровська, Донецька області, Автономна Республіка Крим, частково Херсонська область, а й відчують і регіони країни-агресора. Тому за логікою речей вони можуть це зробити, коли відбудеться або переніс з повітряних мас з Африки, це сухі повітряні маси, розігріті, і це їм допоможе на велику відстань відкинути ці забруднюючі речовини, тим самим там досягти якихось військових задач, але відбудеться і забруднення навіть міста Києва. З точки зору безпеки Хмельницького регіону, то тут я не бачу жодних ризиків високих для хмельничан.
Власне, якщо ми побачили також про те, що пан Буданов озвучив кілька насправді сценаріїв того, як може відбуватись теракт на Запорізькій АЕС, і один із них, про який я зазначав вище, це те, що, власне, вони можуть підвищити напругу на лініях електропостачання до станції, і це також спровокує в подальшому за собою наслідки. Якщо говорити от про цих, умовно, так, три способи того, як росіяни можуть вчинити теракт на Запорізькій АЕС, що із цього зла, можна сказати, буде найменшим злом?
Ну, дивіться, якщо здійсниться підвищення напруги, то, в принципі, на нашій українській стороні ми можемо це відреагувати збільшенням енергоспоживання з тої самої лінії і по тим самим підстанціям. З іншого боку, це можна зробити, наприклад, якщо задіяти більшу кількість різних приводів, тобто насосного обладнання, компресорного обладнання, щоб збільшити кількість реактиву, і тоді напруга впаде. Але я не думаю, що це буде робити окупант, але таке саме можливо здійснити і на нашій лінії. Тобто цей процес є достатньо керованим. Щодо мінування безпосередньо греблі, ми це проговорили сценарій, це є найбільш песимістичний сценарій. Ну і третій сценарій – це та техніка, яка є насиченою вибухівкою, яка знаходиться біля 4-6 реакторів. Тут все залежить від того, яка це вибухівка, який її об'єм, оскільки конструктивні особливості захисту реакторів дозволяють витримати достатньо високий взрив, і, як кажуть проєктанти, вибачте, вибух, як кажуть проєктанти, до рівня тактичної ядерної зброї, тому Скоріш за все, це не призведе до якихось певних результатів. Тобто відбудеться певне руйнування захисту, але не повне руйнування реактору.
Власне, на території Запорізької АЕС також знаходиться і відпрацьоване ядерне паливо.
Так, абсолютно вірно.
В разі того, якщо відбудеться вибух, зокрема, або відбудеться вибух на Запорізькій атомній електростанції, і оце відпрацьоване ядерне паливо, воно почне давати якусь свою негативну реакцію, якою вона може бути?
Є висока вірогідність, за оцінками більшості експертів, що якраз і постраждає і сховище відпрацьованого ядерного палива, безпосередньо це паливо Запорізької атомної електростанції. І там є достатньо велика кількість саме важких ізотопів, які також потраплять в атмосферне повітря і можуть збільшити радіус зони відчуження.
От як тільки було повідомлення від пана Буданова щодо того, що росіяни замінували греблю на Запорізьке ставка охолоджувача, власне, всі одразу кинулись до аптек купувати йод, йодид калію, якщо я не помиляюся, так? І, власне, прямо такий аж ажіотаж був. Про це була інформація в різних телеграм-каналах щодо цього. Що робити слід людям, власне, якщо цей теракт станеться, чи необхідно купувати йод і взагалі який порядок дій має відбуватися задля того, аби вберегти себе від шкідливого викиду радіації?
Тут я хочу відразу убезпечити і заспокоїти вашу аудиторію, телеглядачів щодо йоду, оскільки в даних реакторах є вміст йоду, але він швидко під час вибуху випарується, і його залишки і сполуки не будуть рознесені на велику територію. Тому безпосередньо йододефіциту не буде, і тому хаотично зараз закуповувати йод в аптеках не потрібно. А як до цього підготуватися, до можливої ситуації? В першу чергу треба бути готовими, щоб швидко закрити вікна, і бажано, щоб це закриття було герметичним. Треба ізолювати всі витяжки, щілини в дверях, тобто, щоб в вашому приміщенні було, де ви будете знаходитись найближчі години, а краще до 5 діб, щоб було максимально ізольовано від проходження атмосферного повітря. По-друге, треба мати запас води. За свідченнями лікарів, на дорослу людину треба мати 3 літри питної води на добу. І ця вода має бути закрита в герметичній тарі, це або там якісь банки з кришками, або пластикові пляшки, але герметично закриті, для того, щоб в них не змогли потрапити продукти розпаду ядерного палива. Крім того, треба мати технічний запас води для того, щоб забезпечити свої побутові проблеми, оскільки є вірогідність, що після вибуху постраждають певні об'єкти енергосистеми, і ми будемо мати можливі результати з відключенням або обмеженням споживання по електропостачанню. Крім того, можуть бути забруднені Річки, з яких ми забираємо воду, треба, щоб пройшло від 3 до 5 діб, щоб вони самоочистилися, тому необхідно так якраз мати запас цієї води. Крім того, треба мати певний запас продуктів харчування, які швидко не псуються на той випадок, якщо не буде електрики, і які можна швидко приготувати, використовуючи ті засоби, які ми з вами використовували під час блекаутів, ті самі газові плити і таке інше, і тому подібне. Ну і головне, що під час вибуху треба мати з собою респіратор або ватно-марлеві пов'язки. У нас у більшості вони залишилися після останньої епідемії ковіду, тому віднайдіть те, що є, і це може знадобитися.
Власне, я хотів би ще коротенько також проговорити наслідки вибуху. Так ви зазначили про те, що може бути там 25-30 кілометрова зона, яка буде взагалі непридатна до життя. Чи можемо ми співставляти, до прикладу, наслідки, які будуть після теракту на ЗАЕС, із наслідками, до прикладу, Фукусіма-1?
Абсолютно вірно, наслідки будуть схожі, але Фукусіма знаходилася станція на узбережжі моря, і викид відбувся якраз води, зараженої ізотопами, якраз в море. І за рахунок того, що це море є відкритим і воно поєднується з Тихим океаном, то швидко відбулося осадження важких елементів в мули, а вода пройшла процес самоочищення. Тут ситуація буде дещо складнішою, оскільки Запорізька атомна електростанція знаходиться в континентальній частині. Якщо б ми мали працююче Каховське водосховище, то більшість забруднюючих речовин можна було б скинути за прикладом Чорнобиля якраз <clears throat> водосховище, так само, як це відбулося при Чорнобильській катастрофі, коли в моли Київського моря потрапили велика кількість ізотопів і інших забруднюючих речовин. Наразі ми не маємо зараз Каховського водосховища, і тому це буде велика загроза як для поверхневих вод, так і для ґрунтів. І тому зона відчуження якраз і прогнозується така в радіусі до 30 кілометрів, оскільки наслідки будуть достатньо високими і рівень забруднення там буде достатньо високий.
Власне, якщо говорити про також слова Буданова, так, то він зазначав, що ядерні реактори без охолодження можуть розплавитись за період від 10 годин до 14 днів. А, власне, якщо відразу після теракту буде, скажімо так, можливість дістатись до Запорізької атомної електростанції, там, представникам надзвичайних, ну, Державної служби надзвичайних ситуацій, чи вдасться все ж таки усунути от ті наслідки так, щоб не було там жодного забруднення тими важкими ізотопами і іншими, скажімо так, сполуками, які можуть виділитись в разі теракту?
Тут необхідно буде забезпечити швидко охолодження безпосередньо самих реакторів, не допускати виділення великої кількості пари і великої кількості водню, які є вибухонебезпечним.
Тому тут питання якраз в охолодженні, і це можна буде досягти за допомогою існуючих у ДСНС технічних засобів, але питання в тому, що чи допустить окупант на цю територію наших співробітників ДСНС. Можливо, тут буде такий сценарій залякування, як варіант, що здійсниться пошкодження на одному з реакторів, але потім відбудеться резервне водопостачання. Або за аналогією підірвуть греблю частково ставку охолодження, а воду будуть забирати з свердловин, які розташовані на території станції, і процес охолодження буде відбуватися. Але наш ворог, ми з вами в студії це говорили, настільки непередбачуваний, він як мавпа з гранатою, і буде достатньо важко цю ситуацію контролювати і мінімізувати вплив на навколишнє середовище і на мешканців України.
Ми так порівнювали вже наслідки, які можуть бути, які, власне, були із Фукусімою 1, і згадаємо про те, що вона, якщо я не помиляюсь, там оці жахливі події сталися в 2011 році.
Так.
Наразі там вже фактично живуть люди, тобто життя повернулося, та, на відміну від того самого Чорнобиля, який ми маємо, і який знаємо, що вибухнув ще у 1986 році. Якщо порівнювати, зокрема, там Запорізьку АЕС і Фукусіму 1, то чи можемо говорити про те, що нам також вдасться доволі в швидкому темпі усунути всі ті негативні наслідки і, умовно, там за 10-12 років на оцю 25-30 кілометрову зону вже знову повернеться життя?
На жаль, за моїми оцінками не вдасться, оскільки якраз Фукусіма-1 знаходилась на узбережжі, і через те, що скиди забруднених важкими ізотопами вод охолодження відбувалося в море, а потім в океан, то якраз відбулося самоочищення території. А тут відбудеться забруднення якраз ґрунтового шару і поверхневих вод, і за відсутності Каховського водосховища будемо мати достатньо велику проблему з тим, що ці ізотопи і інші продукти полурозпаду ядерного палива, вони забруднять рослинність, забруднять ґрунт, забруднять помешкання українців, і це призведе до того, що ми будемо мати нову зону відчуження, таку саму, як в Чорнобилі, тільки за більшою площею.
Власне, ота зона в 25-30 кілометрів. Якщо говорити про зону більшу, до прикладу, там 50 кілометрів і за межами її, чи можемо говорити про те, що там умовно на наступний рік після теракту там можна буде проводити якусь сільськогосподарську діяльність, вода, яка буде за зоною там 50 кілометрів радіусу, та вона буде придатна до споживання. Чи можемо говорити про це?
Абсолютно вірно. І тут нам допоможуть погодні умови. Якщо будуть відбуватися дощі, то швидше відбудеться вимивання з атмосфери з цих забруднювачів, вони потраплять в поверхневі води. І тут поверхневі води за рахунок того, що у нас є Річка Дніпро, вони винесуться з території України. Є питання забруднення ґрунтів, але також вже на сьогодні є технічні засоби, які дозволяють швидко очищувати ці ґрунти і їх використовувати у сільськогосподарській діяльності. Зрозуміло, що, можливо, ця продукція, яка там буде вирощена, вона буде закрита для експорту за межі України, але з іншого боку її можна буде використовувати як кормову базу для вирощування худоби.
Якщо говорити в довгостроковій перспективі радіаційного зараження, так, власне, скільки ще часу ми будемо бачити, скажімо так, от і наслідки, які можливі після теракту на Запорізькій АЕС? Тобто, наскільки довгостроковій перспективі це буде?
В зоні відчуження ця ситуація буде відбуватися до 40-50 років. В прилеглих територіях самоочищення відбудеться так, як за аналогом Чорнобиля або ті самої Фукусіми, але там трошки інші умови, то це відбудеться протягом найближчих до 5 років. Тобто це повне самоочищення навколишнього середовища. Так само, як в Києві це відбулося після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. І ми бачимо, що зараз фон радіаційний в місті Києві тоді під час вибуху був з високим перевищенням, а на сьогодні він в межах норми.
Власне, якщо в цілому говорити про південь нашої держави, то ми бачили підрив Каховської ГЕС з боку російських окупантів, плюс можливий теракт на ЗАЕС. Чи можемо говорити, що після оцих катастроф, після цих терактів, які вчинить Російська Федерація, то південь нашої країни, він фактично не буде придатний там для життя, для вирощування сільськогосподарських культур і тому подібне. Тому що підрив Каховської ГЕС – це, знову ж таки, порушення всієї системи зрошування. І ми пам'ятаємо про те, що 95% херсонських земель, вони абсолютно є непридатними для ведення сільського господарства. Тобто фактично південь України перетворюється на таку собі умовну пустелю. Чи можемо говорити про це?
Так, абсолютно вірно. В першу чергу це є Автономна Республіка Крим, бо Крим – це Україна, оскільки після підриву дамби Каховської ГЕС перестала надходити вода по Північно-Кримському каналу до Криму. Це основне джерело живлення питної води всієї Автономної Республіки. І тут ситуація така, що окупант готувався до теракту, і в Криму є 6 штучних водосховищ. Вони були повністю наповнені якраз за рахунок Північно-Кримського каналу до початку цього теракту. Але води в Криму питної вистачить ще на найближчий місяць і все, і треба якось організовувати водопостачання. Так само є зрошувальні угіддя в Рівнинному Криму, так само в Херсонській області, що більшість агроугідь є якраз зрошувальними. І вони зараз, ця система зрошення не працює. І якщо ми поєднаємо наслідки цих двох терактів, то ми побачимо, що це не просто там теракти проти українців, а це теракти проти всього людства, оскільки з тієї території поставлялося до 22% загального об'єму зернових культур, переважно це в країни Африки. І ми можемо тут сміливо прогнозувати, що в найближчі роки в Африці будуть відбуватися важкі події, пов'язані з нестачею зернових культур, якраз через те, що була підірвана дамба Каховської гідроелектростанції. З іншого боку, Укргідроенерго, державна компанія, вже проєктує нову тимчасову дамбу, в першу чергу для того, щоб відновити зрошення і водопостачання населених пунктів і Криму. Але є загроза забруднення цих територій ізотопами важкими, продуктами полурозпаду і ядерного палива. І це є загроза, що знов-таки ці території будуть непридатними для ведення сільськогосподарського бізнесу.
Власне, Запорізька атомна електростанція – це найбільша електростанція в Європі. І хотів вас запитати наступне. В разі того, якщо ми побачимо теракт, ЗАЕС фактично вилітає з енергетичної обойми нашої держави. Наскільки це суттєві втрати саме у виробництві електроенергії для нашої держави?
Запорізька атомна в різний період досягала до 10% енергобалансу, тобто забезпечення України електричною енергією. Але після окупації території станції відбулося від'єднання від подачі електричної енергії на територію України, а живлення відбувалося з нашої лінії електропередач і для забезпечення власних потреб, тобто так само для охолодження реакторів, так само для роботи інших служб. Крім того, було декілька відімкнень від нашої об'єднаної національної енергосистеми, і тоді вся аварійна автоматика працювала якраз на дизель-генераторах, але окупанти побачили, що це великі витрати дизельного палива, і знов під'єднувалися до нашої лінії. Наразі українці суттєво не відчують в енергетичному плані втрату Запорізької атомної електростанції, так само, як ми суттєво не відчули і греблю Каховської електростанції. Але в перспективі, після перемоги, коли буде відроджуватись бізнес, коли українці будуть повертатися додому, то це призведе до дефіциту електричної енергії. Оскільки ми можемо скласти, що Запорізька атомна – це 6 гігават, 334 гігавата – це Каховська гідроелектростанція, і плюс до 150 до 150 мегаватт ми втратили потужностей, це сонячні промислові електростанції, які зараз на території є затопленими або підтопленими, і якраз маємо в загальному об'ємі це 6,5 гігаватт, це більше десятої частини від загального енергобалансу нашої країни.
Пане Станіславе, запитання від глядачів. Реактори на Запорізькій атомній електростанції, вони ж стоять в ряд, тобто один поруч одного.
Так.
А запитання полягає в наступному. В разі того, якщо відбудеться вибух в одному із реакторів, чи не побачимо ми таку ланцюжкову реакцію по відношенню до інших реакторів, і там також відбудуться вибухи?
Абсолютно вірно, тому саме окупанти замінували центральні частини реакторів, центральну частину, двоє зовнішніх не є замінованими, але вибух будь-якого з реакторів призведе до руйнування систем захисту інших реакторів, і це також призведе до пожеж і викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин. Ми пригадаємо, що якраз на Чорнобильській атомній електростанції був не вибух, а саме реактора, а саме пожежа на реакторі. Тому тут буде природа трішки інша, оскільки все залежить від потужності вибуху, на яку висоту і на яку відстань рознесуться уламки тверді, які будуть руйнувати наступні реактори, і який об'єм забруднюючих речовин буде викинуто в атмосферне повітря.
Пане Станіславе, дякую наразі вам за те, що були разом із нами.
Дякую вам.
СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ, власне, у нас на відеозв'язку, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, засновник Харківського енергетичного кластеру. Говорили про наслідки можливого теракту на ЗАЕС, який вчинить Російська Федерація. Ще раз дякую за те, що доєднались.